Як зберегти маточок для пізньоосінньої заміни маточок в основних сім'ях? Багато мені коментарів задавали, як ти їх зберігаєш, де ти їх там під подушкою храниш, допоки в основних сім'ях не буде розплоду. Зараз все розповім у цьому відео. Хто дивиться наш канал, той знає, що ми заміну 50% маточок на своїй пасіці проводимо восени. Є на це ряд причин, і вже практикою показано, що замінені матки, молоді матки, замінені восени, вони добре перезимовують в сім'ї і з весни роблять гарний старт для бджолиної сім'ї. Знаємо, що в перші місяці, коли народжується і запліднюється маточка, вона показує гарні результати. Перші 3 місяці сівби. Вона не висівається до нарощування бджоли в зиму, і вона стартує гарно навесні. Знаємо, що бджоломатки сохраняються в нас у мікронуклеусах, у когось у більших нуклеусах, у когось у мікронуклеусах. І знаємо, що вже в осінній період, десь буквально у нас через 2 дні буде температура 14-15 градусів в день, нічна температура вже знижується до 5 градусів. Це є погано для маточок, які зберігаються в мікронуклеусах, тому що там дуже важко зберегти мікроклімат, такий маленький температурний режим для маточки. І щоб з ними нічого не сталося, ми беремо їх, зберігаємо. Зараз покажу як. 2 роки пройшло, у нас пасіка розділена на половину. 50% працюють цьогорічні матки, 50% працюють двохрічні матки. Двохрічні матки ми вже, як на третій рік, ми їх замінюємо. Що ми беремо? Ми беремо вже в тих сім'ях на даний період дуже мала кількість розплоду. Десь рамочка півтори, а десь там зовсім такий п'ятачок. У маточок молодих, ті, що однорічні, ті, що замінені в прошлий рік, там побільше розплоду, ми їх не чіпаємо. Ми беремо, видаляємо розплід, коли залишається десь п'ятачок із рамкою на перетопку, тому що ми знаємо, що там є кліщ варроа, їм потрібно його прибрати з початку розплоду, не чекати, поки він вийде і поки нанесе шкоду, буде залишатися на бджолі, це не потрібно. Ми його прибираємо з рамочками на перетопку і видаляємо, коли вже відсутній розплід, видаляємо стару матку і підсаджуємо без проблем, їм діватися нікуди, нема відкритого розплоду, нема розплоду зовсім ніякого, і вони приймають чудово молоду матку. Зараз покажу, як ми зберігаємось. Сімеєчка. Ось покажу на прикладу наших сімей стартерів і виховательок. Вони у нас в лежаках 27-рамочних.
Тут декотрих по дві сім'ї, декотрих по три сім'ї сидить зимою. Ми замінюємо у цих сім'ях у нас в цьому році під заміну маточки. Зараз покажу, як ми це робимо. Видаляємо в цій сім'ї, нагадаю, в цій сім'ї двохрічна матка. Тут перегородка стоїть, вона на 8 рамках. Що ми робимо? Ми видаляємо стару матку, видаляємо рамочку печатного розплоду, там п'ятачок залишився. Ставимо рамку кормову, тобто ми її сформували вже на зиму, щоб туди вже не лазити, не турбувати їх. І беремо ось таким чином, робимо такий маленький як інкубатор у нашій бджолиній сім'ї. От беремо просто-напросто під стельову дощечку. Бачимо, матки вже ось сидять. Ось маточка, ось, без супровідних бджіл. Просто самі маточки беремо у кліточки і ставимо.
На скільки времени?
Можуть і тиждень сидіти, можуть і 2 тижні сидіти. Беремо по, як то кажуть, по мірі нам потрібні маточки там підсадити в сім'ях. Беремо плавно, постепенно, як то кажуть, проводимо заміну в основних сім'ях. І так як у нас декілька, так як кажуть, імпровізованих інкубаторів сидить. Вони тут температурний режим у них добре, бджілки їх годують, нічого немає ніякої, як то кажуть, не кіпішують вони тут. Годують через бокові і нижні отвори, ось видно.
Ну, матка ж і сама може їсти в случае чого.
Ну, матка, вона плідну матку в основному вони годують. Може їсти. Не супроводжуючих бджіл ми не ставимо, тому що буде викликати агресію. А такий міні-інкубатор на 15-20 маточок. У нас багато є таких сімей, де поставили, так у кліточках положили. І вони зверху, як то кажуть, чекають своєї участі. В основному ми беремо, формуємо бджолині сім'ї на зиму. І в цей момент видаляємо стару матку і ставимо, підсаджуємо туди молоду матку. І вони приймають. Можна навіть, ми практикували такий досвід, якщо розплоду немає, прибрали розплід і через 2 дні просто випускаємо маточку туди без кліточки, без нічого, і добре її приймають. На цьому я розповів, як ми зберігаємо маточок не під подушкою, а в бджолиній сім'ї. У когось інші методи, пишіть в коментарях. Я не кажу, що там можна зберігати в нуклеусах, можна в великих нуклеусах, але в мікронуклеусах зберігати при низьких температурах не варто, тому що з матки нічого доброго не вийде. На цьому завершую наше коротеньке відео. До зустрічі в наступних цікавих роликах.